В селі Шатрище попрощались з українським військовослужбовцем Олегом Упировим, який героїчно загинув при штурмі околиць Бахмуту. Односельці проводжали загиблого героя на колінах. Попрощатись з ним вийшло все село, розповідає староста Шатрищ Галина Каланчук.
Він народився в селі Шатрище, тут у нас навчався. Він однокласник моєї доньки, вони разом навчались до дев'ятого класу. Це завжди був спокійний хлопчик. У нього батько був дуже така душа людина, і йому, мабуть, також передався характер батька. Я можу сказати, що він завжди був відкритий, він завжди був дружній. Він працював у Києві, там навчався в училищі, а потім працював. І коли приїздив, то це завжди він компанію об'єднував. Тобто у мене тільки, тільки гарні добрі слова про цю людину. Прийшло практично все село, поприїжджали, хто мав змогу. Дітки, молодь самі казали, ми хочемо стати, зустрічати, ми будемо просто проводжати його на колінах. Тобто тут навіть не прийшлось якось людей дуже запрошувати. Люди самі, самі йшли проводжати свого захисника.
Однокласник Олега Упирова Артем пригадує, як рік тому зустрівся з ним в центрі села, і той вперше розповів йому, що хоче приєднатись до війська.
Все, говорить, не можу сидіти вдома, піду служити. На наступний день я ще їхав на службу, його підвіз на комісію, він проходив вже комісію. Ми разом з ним стояли біля Бахмута, це Харківська Бахмутська траса. Він ще був на навчанні, а ми вже з їхніми військами, ну, з його частиною основною, стояли біля Залізнянського. Потім, виходить, нас в марті вивели, і він якраз приїхав туди. Тобто ми там в бойових діях не зустрічались. Ми в Харківську на кордон, а він туди, на наші місця, ну, на підкріплення тридцятки пішов.
Односельчани згадують Олега лише добрими словами, говорять, що він виріс у них на очах, був завжди привітним і ввічливим.
Ходив вже в нашу школу тут. О. Хороший, послушний був хлопчик. У його батько був дуже добрий. О. Хто що не попросив, завжди він допомагав. І син такий пішов у батьку.
Очень хороший мальчик, очень хорошая семья у них. Отец как два года ушел из жизни. Труженики, труженики. Плохого не, невозможно сказать.
За словами старости села Галини Каланчук, у військового залишилась мама предпенсійного віку, бабуся та старший брат з родиною.